Виконуємо номер 1293 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно зведи подібні доданки і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. У нас подібні доданки 5y і мінус 2y та х і 3х. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати або відняти їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Отже, від 5 віднімемо 2 і помножимо на спільну буквену частину. І тепер до 1 додамо 3 і помножимо на спільну буквену частину. 5 відняти 2 – це буде 3, домножимо на y, 3y. 1 додати 3 – це буде 4, домножимо на х, маємо 4х. Отримали 3y додати 4х. У другому завданні подібні доданки мінус 5а і 4а. Мінус 5 додамо 4 і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 5 додати 4 – це буде мінус 1. І множимо на а мінус 1а. Одиничку писати не будемо, перепишемо мінус 1 додати 7 отримали. У третьому завданні подібні доданки мінус 4х і 5х та 3y і мінус 4y. Мінус 4 додамо 5 і помножимо на спільну буквену частину. І тепер 3 віднімемо 4 і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 4 додати 5 – це буде 1. І множимо на х 1х. А тут, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Одиницю писати не будемо, маємо х. 3 додати мінус 4 – це буде мінус 1, і множимо на y, мінус 1y. Одиничку писати не будемо, просто буде мінус y. Маємо х мінус y. І в четвертому завданні подібні доданки мінус 3b і 4b. Мінус 3 додамо 4 і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 3 додати 4 – це буде 1, 1b додамо 9 або просто b додамо 9. Ми звели подібні доданки. Номер 1293 виконано.